Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. У студії Богдан Машай. Далі поговоримо про історичну насправді подію. Ізраїль та ХАМАС узгодили перший етап мирного плану президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це повідомив сам Трамп. За його словами, план передбачає швидке звільнення всіх заручників та відведення ізраїльських військ. Далі пряма мова. Я з гордістю повідомляю, що Ізраїль і ХАМАС підписали перший етап нашого мирного плану. Це означає, що всі заручники будуть звільнені дуже скоро, а Ізраїль відведе свої війська на узгоджену лінію, що стане першим кроком на шляху до міцного, тривалого і вічного миру, вважає американський президент. Трамп також заявив, що готовий особисто прилетіти на Близький Схід для підписання угоди, посередниками якої виступили Катар, Єгипет і Туреччина. Що конкретно передбачає угода, яку запропонував Трамп, і як її втілення у життя може змінити Ізраїль, вплинути на ХАМАС, Близький Схід та увесь світ, включно з Україною? Будемо говорити далі. З нами на зв'язку Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Данилов, добрий день.
Да, добрий день, пане Богдане.
Хотів би почати з головного щодо плану американського президента Трампа. Зараз ми говоримо про реалізацію першого етапу. Розкажіть, будь ласка, що він передбачає, з чого має починатися день номер один і які етапи мають бути реалізовані в подальшому?
Ну, зараз о 17-й буде засідання військового кабінету уряду Ізраїлю. Де буде затверджена угода, після чого армія оборони Ізраїлю відступає на так звану жовту лінію. <coughs> Тобто виходить з самого міста Газа, залишається на Філадельфійському коридорі, це смуга між Газою та Єгиптом, залишається на декількох висотах, але виходить і протягом 72 годин має відбутися обмін палестинців. Хамас віддає всіх живих заручників і тіла мертвих. Ізраїльтяни випускають 250 ув'язнених, зокрема тих, які здійснювали терористичні акти, мають пожиттєві строки. Після цього, власне, оцей крок насправді ще рік тому був узгоджений. Хоча Хамас дуже не хотів віддавати всіх заручників. А далі наступає саме цікаве. Другий етап. Після того, як все було звільнено, всі були звільнені і режим тиші, тобто припинення вогню, вступає в силу, починається наступний етап, який передбачає, що Хамас має здати зброю. Сором'язливо в арабській пресі пишуть, зброя має бути заморожена. Ну, насправді, вони комусь її мають здати.
Одночасно починається формування комітету по управлінню Гази. Ну і тут найскладніше, власне, найнепередбачуваніший етап, оскільки ніхто не знає, як це все можна буде організувати, як це все буде працювати. Оскільки треба якісь збройні сили, якийсь міжнародний контингент. Ну, там Індонезія буцімто заявляє, якісь розмови йдуть в Пакистані. Це там, ну, йдеться про десятки тисяч солдат з незрозумілим статусом. Вони будуть збирати цю зброю, вони будуть стріляти у відповідь, якщо хтось з людей, які знаходяться в Газі, бо не зрозуміло, буде це Хамас чи вже якась нова організація, що цілком ймовірно виникнення чогось нового, почне стріляти. Хто буде керувати, хто буде адмініструвати? Міжнародний комітет, який буде очолювати Трамп, а СЕО цього кабінету буде СЕО, буде Тоні Блер. Як це все буде відбуватися? Якщо там хто платить, буде більш-менш зрозуміло, але в принципі питань багато достатньо стосовно того, як буде працювати другий, особливо третій етап цієї мирної угоди.
Хотів вас запитати, що може піти не так у цьому плані Дональда Трампа, але з цієї інформації, яку ви озвучили, випливає, що фактично все на будь-якому з етапів може піти не так. Тим не менш, війна Ізраїлю з Хамасом, її нова активна фаза тривала 2 роки, і за цей час було достатньо спроб підписати якісь угоди, які ні до чого не призводили, які зривалися. На вашу думку, що могло посприяти тому, що цього разу сторони погодилися на цей перший етап, який передбачає обмін заручників і видання ізраїльських військ, і що станеться, якщо за 72 години не будуть обміняні люди?
Ну, я практично на 100% впевнений, що Хамас віддасть. Там уже вони вже готують, вже узгоджено. Там дуже посекундно і покроково узгоджено, як будуть передаватися живі <coughs> заручники тіла. Тому я не очікую ніяких несподіванок. Вже Червоний Хрест працює, вже, я думаю, що насправді вже частина заручників Червоного Хреста, ну, приблизно як відбувається обмін між нами і орками, от, коли теж Червоний Хрест, там вже вся процедура прописана. Але піти може насправді дуже багато чого не так. Хоча треба сказати, що обидві сторони підійшли до якоїсь межі. Хамас фактично капітулює. Що означає ця угода?
Близький Схід змінився. У Хамаса немає більше плеча, яке його може прикрити. Іран не в тому стані. Іран втратив свої можливості. Катар і Туреччина при всьому бажанні зараз дуже сильно орієнтовані на Трампа і адміністрацію, яка в Білому домі. Тобто ті традиційні союзники, які були в Хамаса, і там хтось там мінявся, в одні періоди Катар був активніший, в інші Туреччина. А для бойового крила, звичайно, значення Ірану не можна переоцінити. Хоча починалася, до речі, ця організація Хамас, відділення братів мусульман сунітського, як доволі антишиїтська, антиіранська група. От, це тільки потім вони змінили свою орієнтацію. Це з одного боку. Тобто Хамас ослаблений, в значній мірі розбитий, мовно кажучи, із десятків полків залишився, може, один. Координація втрачена, він фрагментований, сегментований, без зброї, без тої організації. З іншого боку, тиск на Ізраїль. Це невизнання Палестини, яке до визнання Палестини не має ніякого відношення, власне, а має відношення до тиску політичного на Ізраїль з боку європейських країн з одного боку, а з іншого боку Трамп. І тут парадокс. Трамп той, хто найбільше йде на зустріч прем'єр-міністру Ізраїлю, і одночасно Трамп – це людина, якій прем'єр-міністр Ізраїлю може на нинішній ситуації може найменше відмовити. І в Ізраїлі, до речі, була така дискусія, що ми втрачаємо суверенітет, що наша залежність від Штатів збільшилася і що це погано. Це дуже цікаво чути українцям, які <laughs> хотіли би більшої участі Сполучених Штатів, а там більшої участі, але в певних межах. Ну і виходить так, що Трамп дуже хотів мирної угоди, країни-партнери одночасно і Сполучених Штатів, і Хамасу, Катар, Туреччина, ну, Єгипет як країна-сусід, мали консенсус, і в принципі, не на близькому серед арабських країн не залишилось тих, які би виступали проти завершення війни, бо це по факту головне означає, що війна завершується. І тому склались умови, коли всі дотисли всіх, і Трамп отримав лаври такого миротворця.
Перед тим, як стало відомо про те, що сторони погодилися на реалізацію цього першого плану, видання Axios повідомляло, що Трамп мав напружену розмову з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу стосовно свого мирного плану. За даними порталу, після того, як угрупування ХАМАС відповіло на ультиматум Трампа, американський президент подзвонив Нетаньяху, щоб повідомити, як він вважав, хороші новини, однак ізраїльський прем'єр був іншої думки. За словами американського посадовця, Нетаньяху сказав Трампу, що відповідь ХАМАС не привід для радості і нічого не означає. У відповідь Трамп нібито сказав: «Я не знаю, чому ти завжди такий до біса негативний, це перемога, прийми її». Ось така розмова нібито відбулася між Трампом і Нетаньяху стосовно його мирного плану. На вашу думку, чим ризикує Нетаньяху, коли погоджується на реалізацію ось цього мирного плану, запропонованого Трампом, і як положення цього плану співвідносяться з тими завданнями і цілями, які Нетаньяху проголошував під час воєнної кампанії в секторі Газу?
Вся воєнна кампанія, яка почалась трошки менше як 2 роки тому, завжди стикалась одною проблемою. Ні Нетаньягу, ні військові не могли відповісти про її ціль. Ми звільнюємо заручників, яких захопив Хамас, чи ми знищуємо Хамас, який захопив заручників. Ці дві цілі взаємно виключні. І насправді Нетаньягу працював над знищенням Хамасу, а не звільненням заручників. І це було дуже добре видно, за що він постійно критикувався всередині країни. І зараз Трамп де-факто примусив його, оце, до речі, ілюстрація, про що я говорив, <clears throat> що це прем'єр-міністр, який не зможе відмовити, поточний прем'єр-міністр не зможе відмовити поточному американському президенту. Примусив його до того, що заручники в першу чергу, і ми завершуємо війну. Ну, і в Ізраїлі, і в регіоні багато обговорюють, що по завершенню війни будуть вибори до Кнесету, до парламенту Ізраїля, на яких Нетаньягу може програти. І тоді відкриваються дві опції. По-перше, буде державна комісія з розслідування, що відбулося 7 жовтня 2023 року. Роль прем'єр-міністра, те, як прем'єр-міністр взаємодіяв з Катаром, якого він потім, після 7 жовтня, якого він так багато звинувачував, той же самий прем'єр-міністр, да? От, ну і на поверхню вийдуть всі кримінальні справи з корупцією проти Нетаньягу. І він ризикує не просто залишитися, не просто отримати Поганий висновок комісії державної, але і строк ув'язнення, що в ізраїльському випадку, ну, не можна сказати, що аж така дивина. Там і прем'єри, і президенти отримували строки, і дехто навіть сидів.
Угу.
Там це звична справа. От. Наскільки я розумію, Нетаньягу погодився на це все, ну, крім того, що він не міг відмовити Трампу, розраховуючи, що це відкриє нову сторінку, він піде на вибори, але піде на вибори з тим, що продовжиться хвиля визнання держави Ізраїль з боку інших арабських або мусульманських країн.
Угу.
І буде продовжена лінія так званих Авраамових угод. Буде угода з Саудівською Аравією. Ну, я впевнений, що він на це розраховує, думаючи про вибори і підписуючи цю угоду. З одного боку, з іншого боку, ну от як, наприклад, індонезійські або пакистанські війська будуть в секторі Газу, якщо в них не буде дипломатичних відносин з Ізраїлем? Ну, важко собі уявити.
Так.
От. І от на цій хвилі він думає проскочити і знову переобратися.
Щодо майбутнього ХАМАС, одним з факторів, який міг змотивувати їх піти на цю угоду, може бути банальне виснаження, оскільки Ізраїль їх потріпав, дай Боже, разом з усіма їх союзниками на Близькому Сході. Але тут же навіть питання не в структурі організації і не в кількості бойовиків, тут же питання в ідеї, яку поширює ця організація, в ідеях, які направлені проти існування ізраїльського народу, ну і за людьми в секторі Газа, які за ці 2 роки отримали дуже багато підстав ще більше не любити Ізраїль, якщо вони його не любили до цього. На вашу думку, роззброєння Хамасу у тому варіанті, який пропонує ось ця угода, наскільки гарантує безпеку Ізраїлю у майбутньому від тих ідей, які поширювало групування Хамас на Близькому Сході?
Так, це найгірший спосіб воювати з ідеями. Ти або вже всіх гугенотів вирізаєш в Парижі, або працюєш іншими методами. І ви тут абсолютно праві. І багато хто про це каже, що насправді є підстави думати, що Хамас дуже сильно втратив як в секторі Газу, так навіть уже за останньою соціологією, яку щойно слухав по ізраїльському радіо, на західному березі. При тому, що після 7 жовтня, відповідно, Хамас сприймався як народний герой і політична сила номер один серед всіх палестинців в двох частинах.
Зараз, очевидно, ситуація стрімко змінюється, але не змінюється ставлення до Ізраїлю. І більше того, молоді люди, які втратили там дружин, дітей, батьків, друзів, родичів, їх достатньо багато в секторі Газа. І навіть якщо вони тепер проти Хамасу, це не означає, що вони за мир, що вони не хочуть помсти, що вони не сприймають Ізраїль як екзистенційне зло, з яким всі методи боротьби дозволені. І питання часу, коли замість Хамасу виникне інша організація. От, і ну, це досить... Це настільки все складний процес, тут стільки крові, що я не вірю про те, що можна швидко його вирішити. Я вірю, що може наступати апатія, я вірю, що може наступати періоди, коли немає великої організованої сили, але досвід терористичної діяльності в Палестині свідчить, що подеколи це, ну, недосвідчені, не підготовлені, але ті, які керуються ідеєю люди, ну, от вони спроможні наробити дуже багато лиха. Тому стосовно майбутнього Хамасу, ну, є підстави думати, що воно не найкраще, але стосовно ідей не хамасівських, ну, тобто не братів, не політичного ісламу, не озброєного ісламу, а просто боротьби з Ізраїлем, ну, не видно підстав, щоб вони зникли в цьому середовищі.
На вашу думку, у разі, якщо ця угода спрацює в тому вигляді, в якому вона прописана, що це буде означати для України? Чи можемо ми отримати якісь дивіденди у сфері міжнародної політики від того, що вогонь між Ізраїлем і сектором Газа, не знаю, тимчасово чи надовго, але згасне?
Та ні, ну Трамп же сказав, що вічний мир. Як ми можемо думати по-іншому? <laughs> Ну, я вважаю, що це дуже позитивно для України. Ми знаходимося в ситуації, коли нам треба підтримувати баланс між лівими і правими в Європі і в Північній Америці, шукаючи підтримку у всіх політичних таборах. І ми бачили, як ситуація в секторі Газа розколола суспільство і особливо політизовані групи в наших країнах-партнерах в Європі і в Північній Америці. От, і всі вимагали, або не вимагали, але дивилися, визначилась Україна чи не визначилась, ви за палестинців чи ви за ізраїльтян. От, і мені здається, що добре, що ця поляризація, принаймні будемо сподіватися, що ця поляризація не буде збільшуватися, а пристрасті будуть потрошки вгамовуватися. Це перше. Друге, Скільки б ми не розповідали, що ми не конкуруємо за увагу, ну, ми реально конкуруємо. Війна на Близькому Сході і російська агресія в Україні. Ну, і якщо... Я дуже сподіваюся, насправді, що буде мир, тому що по-людськи, ну, там жахливі речі в Газі творилися, в незалежності, як оцінювати Хамас, все, що далі. Тому я дуже сподіваюся, що мир справді буде, і мир тривалий, і дорога до співіснування все-таки може початися, хоча мало цьому довіри. Але в будь-якому випадку, чим менше уваги прикуто до Близькому Сходу, тим концентрованіше це для нас. Ну, от, тим більше я знаю, що багато журналістів, наприклад, які їздили туди-сюди, на нашу лінію фронту і на Близький Схід, тих же західних, умовно кажучи, ми їх більше будемо бачити в Києві там, чи в Дніпрі, в Запоріжжі.
І масштаби людського горя і гуманітарної катастрофи, яка спричинена цією війною, звісно, колосальні. Я думаю, що цифра, що загинули понад 65 тисяч палестинців, і ця цифра не остаточна, лише частково її може проілюструвати. Сергій, дуже дякую вам за цю розмову. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був на прямому зв'язку з Радіо НВ. Що можна сказати? Мир на Близькому Сході між Ізраїлем та Хамасом нині починається швидше з великої надії на те, що він зрештою можливий, обидві сторони до нього готові, але закінчиться він навіть, можливо, не стільки реалізацією або нереалізацією політичних домовленостей, тому що варіантів зараз більше, ніж один. Мені здається, він у першу чергу буде прогарантований або зруйнований щирим прагненням людей відмовитися від помсти за те, що відбувалося останні 2 роки на Близькому Сході. І досвід підказує, що це буде дуже і дуже непросто і, можливо, завдання не на одне покоління. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. З вами був Богдан Машай. Почуємося у майбутньому.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.